Ну, как-то так. Все. Тепер у Іринки більш не буде аргумента. Юрчик, ти тупий, як твоя коса. Куме, ви для інтриги, здається, зробили більш, ніж це можливо.
Вчора з жінкою їздили в сусіднє село в гості.
Угу.
О. А там Вася Кардан.
Хто?
Ну, їхній місний авторитет. Во. Значить, воно обізвало мою жінку коровою.
Ого.
Ага. А ви ж знаєте, мою жінку коровою маю право назвати тільки я, і все.
Серйозно?
Ну, і ще декілька людей, але яким я дав на то право. Коротше, куме.
Ага.
Я забив Васі Кардану стрілку.
Стрелка. Дискуссия с применением физической силы. Была популярна в 90-х годах прошлого столетия.
Я дуже хочу, щоб ви були зі мною в цей важкий момент.
Ха! Тобто, коли ви несли плуг на металобрухт, ви не звали мене бути з вами в той тяжкий момент, да?
Ой, куме, ну ви і згадали. Слухайте, куме. Ну, коли ж я вас щось просив останній раз, га?
Та ну я так вже і не вспомню. Ой, хоча ні, сразу вспомнив.
О.
Ви приходили до мене позичати десятку. Потім попросили, щоб я підрізав вам яблуню. Потім з ями вас витащив.
Ой, да коли це було?
Сьогодні зранку. Тому давайте так, навірно, зі своїми коровами розбирайтеся самі. О, коротше.
Куме, самому не вийде.
Що це?
Бо я стрілку назначив вас на подвір'ї.
Куме, ви придурок. А ні, не так. Куме, ви придурок.
Чого це? Я вибрав нейтральну територію.
В мене що, на подвір'ї написано duty free? Добре, що ви хоч не сказали, що вас зовуть Юрчик.
Куме, ви що? Я б вас так ніколи би не підставив. Ну, моє ім'я він знав. Ну, я йому там трохи пригрозив, що зі мною буде Юра Патісон.
А це хто?
Куме, ну ви точно придурок.
Ох, і довго до тебе доходило, Юрчик.
О, Яринко, скажи щось Юрові, бо він не хоче мені допомагати.
Що, серйозно?
Ну да.
Не хочу. Конечно, скажу. Конечно, скажу. Молодець, Юрчик, молодець, мій голубе. <laughs> Короче так, Юрчик, я йду в магазин, а тобі, любий, нагадую про бесідку в нашому подвір'ї. Ти мені її обіцяв на 14 люте, на 8 березня, на Пасху. І так останні 5 років.
Які 5 років? Як ти рахуєш? Ми з тобою разом 3 роки, 5 місяців і 21 день.
А, бачиш? Пам'ятаєш, коли тобі це вигідно? Короче, насчет бесідки тобі скажу, як Путін будівельникам сочинських об'єктів. Мене не гребе, але щоб до вихідних все було готово. А вихідні, нагадую, завтра.
Та куди ти, куди ти преш, куди ти преш, дилетант мультяшний? На тобі, на. Ха-ха.
Дід Петро, треба ваша допомога.
Зараз, Сашко, мої вазонки розправляться з тим зомбі. О, є. О, а що ти такий сумний? Ніби міліцію перейменували в поліцію, а тебе так і лишили міліціонером.
Хочу спитати у вас поради.
Ой, Сашко, треба було питати, коли ти вирішив поступати в школу міліції, а тепер вже пізно.
Та я не про це. Кажуть, що ви були найкращим кавалером на районі.
Ну, було, було. Фактично в селі кожну незамужню лайкнуло. Ой, золоті були часи.
От я й хотів спитати на рахунок Віри.
Ти б краще на рахунок Віри гроші перевів.
Та просто в мене з нею як не з дієсловами.
Не зрозумів.
Важко зрозуміти, разом ми чи окремо.
Тобто все як завжди.
Ага. От що б це мені таке зробити, щоб тако хлоп, і вона зі мною на все життя.
Ну, в мій час було просто. Скосив траву, перекопав город, а зараз. О, зараз загуглю твою проблему. Бери листочок.
Ага.
Пропоную бартер. Я допомагаю вам з бесідкою, а ви мені стрілкою.
Ви знаєте, куме, щось мені. Хоча ладно. Домовились.
По-перше, червоне Феррарі.
Червоне Феррарі.
По-друге, перстень з діамантом.
Перстень з діамантом.
Третє, романтичний подарунок. Записав?
Перших два пункта викреслюй.
Ага.
Ну, в общем, скоси траву, перекопай город, а краще спитай у Віри про романтичний подарунок. Тільки так спитай, не в лоб, а косвенно.
Як?
Не в лоб.
Куме, в мене є план Б.
А що, це ми зразу з плану Б починаємо?
Да. План А ми відкинули.
Хто ми?
Я і мій здоровий глузд.
Ха, і коли ви з ним зустрічались?
Коротше, куме, не важно. Вам просто треба зіграти роль кримінального авторитета Юри Патісона. І все.
Чого? А ви мені нормально поганяли не могли придумати? Там, не знаю, Юра Аль Капоне, Юра там, не знаю, Корлеоне.
Куме, я вас прошу. Яка різниця? Аль Капоне, Корлеоне, Патісоне. То і так все італійці.
Ні, ну то понятно, що італійське, але це ж зіграти треба, а як?
Ой, теж мені проблема. А як ви минулого тижня зіграли мертвого, коли вас в банку приїжджали перевіряти, а?
А я не грав, мене реально серце прихватило. А тут друга тема. Кримінальна історія.
Ой, куме, якщо чесно, я думаю, ми з вами передивилися стільки тих ментів, глухарів, що взагалі, ну.
Короче, ботан ответит за базар и надолго закриє свою амбразуру. Вот так, да? О. Але братуха буде в кабале. О.
Отут я не поняв.
А я вам напоминаю, куме, що вам треба допомогти мені построїть бесідку. Ви маєте до завтра.
О, я вас прошу. Настрашили Обаму зворотніми санкціями. Я ж сказав, відіб'ємо стрілку, зробимо бесідку.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Привіт, Віра.
Ти мене знову збив. Здрасте.
Я невчасно?
Угу. Як новий альбом Поплавського.
Може, допомогти?
Спасибо. Я краще зайвий раз перерахую, ніж потім не дорахуюсь.
Ага.
Що хочеш?
Та хотів тебе спитати поради.
Треба було питати пораду перед тим, як в школу міліції поступав.
Да ви що, зговорилися всі сьогодні чи що?
Та ладно, що ти хочеш?
Та розумієш, один мій друг хоче своїй дівчині подарунок купити, ось.
Мент?
Ну да, міліціонер.
Ну, тоді все ясно. Значить, він, так як і ти, не має в нього ні грошей і ні смаку. Хай купить щось дешеве і простеньке. Так. А якщо зовсім хоче зекономити, тоді, я не знаю, тоді хай зробить щось своїми руками, типа хендмейд, так називається, а?
Зігне арматуру.
Ні, ну, звісно, можна арматуру, ну тоді хоча б в формі сердечка.
А що? <laughs> Це ідея. <laughs> Дякую.
Да.
Нормально, да?
Не.
Все, все, все. О.
Чуєте, куме?
О.
А може цей? Може, все-таки сходимо до участкового, перестрахуємося, а?
Щоб він нас посадив на 15 суток, щоб типу у нас було алібі, чому ми на стрілку не прийшли?
Ні. Ну, щоб він нам розказав, як там з бандюками правильно говорити.
Може, давай краще спитаємося у того, хто сидів?
Ну, це, звісно, теж варіант. О! Нате, поставте собі в кишеню, типа пістолет.
Куме, а ви зніміть куртку. Буде казатися, типу, у вас є мозги. А то оділи куртку, така жара. <laughs>
Ой, що ти розумієш, нормальна куртка, чіткий крутяк, глянь.
Ні, ну що ти в куртку вириться? 30 градусів на дворі. А що, ну а ти що?
Ну і що? Куме, ви куди?
Зараз, зараз.
Нащо це вам?
Це щоб Яринка бачила, що процес з бесідкою йде.
А, логічно.
Угу.
Погнали.
А? Ой, не можу, ой, не можу, не можу, не можу. Ну, Яринка, ну хіба можна так смішити? Я стара, стара хвора людина.
Ой, дід Петро, стара хвора людина не може ось реготати, як бугай. І я, кстати, нічого смішного не сказала.
Ой, да ти що, Юрчик, беседку. А я готовий, о, диви, поставити ельфа 80 рівня, якого в 2 роки прокачував, що цього не буде.
Да? А чо це раптом? А? Чо?
Ну, по-перше, я знаю Юрчика, а по-друге, <laughs> все.
А давайте так. Якщо ми завтра з вами о 12-й будемо їсти шашлики у новій бесідці, то ви мені за це віддасте свій планшет.
Ого. Добре. Але якщо завтра до 12 Юрчик з синяком у сльозах буде ховатися у кума, ти мені обробляєш весь огород.
По рукам. А, і щоб я дарма не напрягалась, ставте уже на закачку всі сезони Роксоляни.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
І та Марінка каже своєму Миколі: значить так, через тебе я не збираюсь жертвувати своєю кар'єрою.
Ага. Ой, я не можу. <laughs> Яка може бути кар'єра у пупорізки?
Пупорізка. Акушерка.
А я про що?
Так, ладно, по чому ковбаска?
Я б не радила.
Дякую. Кстати, хотіла вас з Сашком запросити завтра до нас з Юрчиком на шашлики. У нову бесідку.
Невже Юрчик достроїв бесідку?
Там ще так, дрібниці лишилися. Заодно подивимося перший сезон Роксоляни на планшеті.
Так. Я не поняла. Що, ти планшет купила?
Можна і так сказати. Тепер у нас в хаті двоє розумніших, чим Юрчик.
Ой, мій Сашко не кращий. Прикинь, приходить сьогодні зранку і каже: поможи мені вибрати подарок для друга, який хоче купити подарок для своєї дівчини.
Ну. Да?
Угу.
То він для тебе про подарунок випитував?
В смислі?
Ну, класична заїжджена схема. Як відмивання ПДВ через фірми однодневки. М?
Так а що він зразу мені не сказав?
Так він тобі сказав. Просто не прямо, а так косвенно.
Капець. Я йому знаєш, що сказала? Порадила купити щось таке дешевеньке, простеньке, а можна взагалі своїми руками.
Молодець.
Блін, так все, я побігла шукати Сашка, переконувати його, що дівчина його друга заслуговує на щось краще.
Давай. Правильно, біжи. Ні, ну чо, з виду нормально? Ой-ой. Ой-ой.
Обана, обана.
Пацани, отойдіть від мене, бо ви мені 3G заступаєте.
Обана. А що за гнилий базар, а, дід Петро?
Ти, фраєрок, за гнилой базар і на счетчик можна стати.
Слухайте, дід Петро, а ви що, сиділи?
Що? Сидів? Я пройшов ВКонтакті повністю гру «Тюряга». Тепер я там вор в законі. О, диви, поняв? Поганяло мені Петро, перо під ребро.
Прикольно.
Ого.
Слухайте, дід Петро, ви можете нам порадити, як рамсити з братками? Ну, типа, а?
А, ну добре, це легко. По-перше, зніміть оці ваші наряди. Бо таке враження, що ви кришуєте секонд-хенд.
Ага, що собі.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Одягайте назад, бо таке враження, що ви <laughs> кришуєте от, <laughs> фастфуд.
Ну, що ви дивитесь?
Що? Що?
Ви нам допоможете чи ні? Бо мені треба йти бесідку строїть.
Ага.
Так, я не розумію. Вам що, важніше беседка чи стрелка?
Стрілка.
Беседка. Ну, да какая стрелка?
Ага. Я поняв. Ви, головне, не спішіть. Якщо на стрелку будете поспішати, потім нікому буде будувати беседку.
Да.
Щось в мене серце вийшло, як після інсульту.
О, добре, що ти тут.
А де ж мені ще бути? Я ж при ісполненні.
Що це таке?
Це кастет.
Понятно. Сідай, Сашко. Я прийшла стосовно дівчини твого друга.
Кого?
Ну, ти мене сьогодні питав. І я тобі хотіла сказати, що твій друг, то і мій друг. Дівчина твого друга, то і моя дівчина. Ну, тобто вона його дівчина, але моя подруга. І мені здається, що вона заслуговує якийсь такий хороший подарунок. Ну, вона ж є дівчина твого найкращого друга, так?
Так, Віра, я щось заплутався, як карась в павутині, тобто муха в сітці. Ти до чого це все?
До того, що найкращим подарунком для твоєї дівчини, ну, тобто для дівчини твого друга, буде айфон або айпед. Я пішла. Па-па!
І що це все означає? Треба подумати.
Ну що, дід Петро, підготували мій планшет для повноцінної роботи?
А як же?
Да? Давай.
А як же? Ось тобі планшет, ось тобі сапфон, а ось тобі вила. Викинеш Wi-Fi з-під спини.
Ага, конечно. Там Юрчик з кумом, певно, вже дах поклали.
Мабуть, вони його і поклали, тільки, судячи по їх вигляду, він у них поїхав.
Ну, що це ви намікаєте?
На те, що я у цьому році тільки пів гектара картоплі посадив. А така, як ти, здорова, красива людина, могла би обробляти і більше.
Угу. Мечтать не вредно. Адьос.
Яринко, момент! Запощу тебе на мій любимий сайт в кріпацтві.ком.
Ага.
А улибочку!
І навіщо їй той айфон чи айпед? У мене й грошей таких немає. Хоча.
Oops, I did it again.
Так. Є в мене і айфон, є в мене і айпед. Пане міністр, ви нічого не бачили.
Юрчик! Юрчик! Ах ти ж падло! Пісок тобі на нирку, най та качка копне!
Най тебе качка копне. Дословно, пусть тебя утка пнет. Сильное желание сделать кому-то больно чужими руками.
Та то ж як в Нацбанку з курсом гривні ще ніхто нічого не починав робити. Але нічого. Через півгодини почнеш. Не знаю, звісно, як ти будеш працювати з поламаними руками, але то вже твої проблеми. Віра! Рошен з Жамшутом до тебе не заходили?
Хто?
Хто, хто? Кум з Юрчиком хто?
Господи, ні, а що таке?
Що таке, що таке? Юрчик так і не почав бесідку будувати, дідько.
Ой, Яринка, ти така возбужденна, начебто для тебе це щось запредельне.
Конечно.
На, попий водички, остинь.
Просто, понимаешь, це дело принципа. Я з дідом Петром забилася на планшет, що Юра до завтра бесідку побудує.
На планшет?
На планшет.
То ми з тобою на пару губу розкатали.
Що це?
Ну ти з дідом Петром забила це, я Сашкові намікнула.
А, ну, і що, і що, і що, і що, і що, і що, і що?
Повна неясність.
Ну що, Юрчик, готовий?
Не Юрчик, а Юра Патісон. А готовий то жмур на цвинтарі.
Блін, куме, ну ви реальний авторитет.
<laughs> Де, короче. Ну що, довго ще на тих шнурів чекати? А?
А от, здається, вони.
О. А це що за наїзди? Точніше, що це за заїзди, а? А ну бистро звідси, бо зараз кропиву штани позапихую. Бистро, бистро!
Це ви, пан Патісон?
Не поняв. А ти хто?
Я Вася, Кардан. Он то его? Нам тут стрелку забил.
Ага. Ото його, да?
Угу.
Угу. Слухай, коли твою жінку вчора корову обізвали? Ти трезвий був чи ні?
Не то, щоб зовсім трезвий чи ні. Але мені більший здався, доросліший. Ну.
А я тобі сьогодні казав, що ти придурок.
Казав.
От помножте мою фразу на 10 або на 100. <laughs> Кардан?
Угу.
Красавець. <laughs> Ти бачиш, кого? Кардан! Кардан! Дебіл.
Тільки цього літа А не шукай мене, а я на полі.
Зараз я тобі дам патісону.
Ну що ви, куме? Ну їй богу, ну помилився по п'яні, ну з ким не буває, а?
Помилилися ваші батьки, коли вас планували.
Так, джентльмени, я не поняла. Що сталося?
А цей кум мене так підставив.
Куме, то була помилка!
А помилки треба змивати кров'ю. Яриночко, ти що?
Юра, де бесідка?
Та то все із-за кума. Він мене підставив.
Значить так, Юра, якщо завтра на цьому місці, де ти лежиш, до півдні не буде стояти бесідка, то я тебе...
Ти що? Це ж нереально. Я ж не той, я ж не волшебник. І в мене нема волшебної палички.
Зато в мене є. О, є рекорд. А ти боявся. Куме, що там з шашликами?
Майже готові.
Майже?
Готовий.
Отож би й воно. О, гості, заходьте.
Боже ж мій, не може бути.
Красота!
Дякую, дякую.
Да, Яринка, ти волшебниця.
Ні, ну що ви, я ще не волшебниця. Я тільки навчаюсь. Да, Юрчик? Муа.
Які файні шашлики.
Ага, ага.
Дякую.
О, бомба!
Кстати, дід Петро, а що там з моїм планшетом?
Ась?
Не ась, а кажу, планшет сюди давайте. Ась.
Ой, добре, Яринко, твоя взяла.
<clears throat> Пользуясь случаєм, дозвольте і мені презентувати подарунок моїй дівчині.
Це ж мені.
Ой-ой.
Дякую.
Супер вообще.
О, зачетний гаджет.
Молодець, Сашко, молодець.
Ну так. Що? Щось не так?
Все так. Але ти знаєш, бірку речовий доказ міг би й зняти.